Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, якого ще в принципі не було в нас на каналі. Цю машину ми купили в Європі для нашого замовника, і це Volkswagen Touareg третього покоління. Це покоління Touareg випускалося з дві тисячі вісімнадцятого року, конкретно цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це до рестайл. Від рестайлу він відрізняється фактично нічим. В рестайлі замінено оцей значок на більш сучасний. В решітці переднього бампера забрано оці отвори, в яких нічого нема, там тільки два болта, якими прикручуються, виглядає досить дивно, таке собі рішення. І в рестайлі замінено руль. Тут іде руль старого зразка, такий самий, як на сьомих гольфах, пасатах. Мені тут оператор тільки що розказував, що в Туарегу не може бути такого самого керма, як в нього колись був на Кадіку, але тим не менше в дорестайлі так воно є. Автомобіль в нас в R-Line, це йде інше виконання бампера. Також в R-Line оцей пластик вздовж кузова, він пофарбований в колір кузова. Є шильдики R-Line на дверях, на крилах, накладки на порогах, вишивка на сидіннях і дифузор заднього бампера також йде чорний е, глянцевий. Крім того, що автомобіль в R-Line, він також в блек-пакеті. Це повністю зроблений заводський антихром. У нас в чорному виконанні йдуть оці всі вставки по передньому бамперу, чорні дзеркала, чорні молдинги вкруг лінії скління, також йдуть чорні рейлінги і чорні диски. І тільки подивіться, як він круто виглядає в поєднанні з білим кольором кузова. Автомобіль спроєктований на новій вагівській платформі mlb Evo. На ній йде фактично весь сучасний ряд Volkswagen і Audi, які йдуть з повздовжнім розташуванням двигуна. Це там і к'ю вісім, к'ю сім, Bentayga, Urus, а чотири Audi, тобто це просто модульна платформа, на якій проєктують автомобілі. По двигунам, які сюди ставилися, це був трьохлітровий бензин на триста сорок кінських сил. Дві версії трьохлітрового дизеля, це так як в нас трьохлітровий дизель на двісті тридцять одну силу, та була версія на двісті вісімдесят шість кінських сил. Також був ві вісім чотирьохлітровий дизель на чотириста двадцять дві кінські сили. По двигунам не було якихось глобальних проблем, тому ми не будемо на цьому детально зупинятися. По трансмісіям, які ставилися на цей автомобіль, це було безальтернативно зет еф вісім ейч пі, якщо не помиляюсь, це шістдесят п'ята версія коробки була. Е, звичайний надійний автомат, з яким нема там глобально жодних проблем, якщо його правильно обслуговувати. Думаю, що в дилера Volkswagen нема регламентної заміни масла, але сам, сам зет еф рекомендує в своїх коробках міняти масло, тому це обов'язково потрібно робити, щоб агрегат служив довше. По системі приводу тут безальтернативно був повний привід.
Все теж, в принципі, обслуговуєте, міняєте технічні рідини, все буде добре. По підвісці наш автомобіль йде на пневмопідвісці, були ще звичайні версії на пружинах, на пневмі їде дуже класно, на пружинних ніколи не їздив, тому не готовий щось вам сказати на цю тему. По якимось опціям, які в нас є по автомобілю ще зовні, він йде в нас на передній матричній оптиці, це максимальні фари, які тут ставилися. І ззаді в нас ідуть топові ліхтарі, бо була ще звичайна версія. Ці ліхтарі виглядають дуже круто, вони йдуть такими двома трикутничками. Коли ви гальмуєте з габаритних вогнів, воно переключається на інший трикутник, дуже класно виглядає, реально класний сучасний автомобіль. Все решта цікаве тут знаходиться в салоні, тому давайте перейдемо туди. Але перед тим, як перейти до комплектації автомобіля, хотів би вам розповісти про нашу компанію. Компанія називається CarCheck. Ми надаємо послуги з перевірки та підбору авто в Україні і так само надаємо послуги з покупки автомобілів з США та Європи. Цей автомобіль ми купили з Європи, з лізингового аукціону. Ми маємо доступи до дуже багатьох аукціонів, так само є доступи до аукціонів, які дають детальні експертизи по підфарбуванням кузова. Тобто ми знаємо, в якому стані приїде автомобіль. І так ми купляли цю машину, він приїхав абсолютно без підкрасів в рідній фарбі, з пробігом сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, і вийшов він людині орієнтовно сорок вісім тисяч доларів. Це дуже хороша ціна, таких цін навіть близько немає в Україні за аналогічні автомобілі. Тому, кого будуть цікавити наші послуги, ви можете звертатись до нас в компанію. Я залишу всі контакти в описі до відео, ви можете телефонувати, переходити на сайт, залишати заявки. Ми обов'язково допоможемо вам з вашим запитом. З основного, що варто відмітити по салону, в нас ідуть комфортні сидіння, це ергокомфорт, вони мають безліч електронних регулювань по боковим підтримкам, по додатковій секції на коліна. У нас йде базова шкіра, є краща шкіра, не пам'ятаю назву, але в нас їде чорний туарег, ми на ньому покажемо, як воно виглядає, там приємніша буде сама текстура матеріалу. У нас йде панорама, чорна стеля, Dynaudio акустика, є повний пакет асистентів, це є адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, є датчики мертвих зон, є пневма, я вже про це казав. В нас такого приємного, що є, це великий, е, великий екран е, панелі приладів, тобто повна цифрова панель, бо буває ще зі стрілками і тільки посередині екран. І в нас йде великий екран мультимедіа, якщо я не помиляюсь, тут п'ятнадцять дюймів. Є ще з маленьким екраном і фізичними кнопками клімату, виглядає просто жахливо, особливо в поєднанні зі стрілочним, стрілочною панелью приладів. З якихось приємних опцій, що в нас тут є? Є підігріви сидінь, є CarPlay, є підігрів керма, все керується з мультимедіа, фізичних кнопок тут по факту як таких немає, це тільки аварійка, автохолд і запуск двигуна.
Ще з того, що варто було би відмітити по комплектації, є проекція на лобове скло, є повний пакет амбієнт підсвітки, тут є дуже багато кольорів на вибір. Також класно на сьогоднішній день в наших реаліях це розетка двісті двадцять вольт є на задньому ряду. Якщо не буде світла, можна там швидко зарядити телефон чи поставити на зарядку ноутбук, або кому там що потрібно. Також є навігація. З того, що мені подобається в автомобілі, це є балансування підігріву сидіння. Ви можете вибрати, на скільки відсотків гріти спинку сидіння, а наскільки саме сидіння. Бо там я люблю, щоб в автомобілі було тепло, але, як каже наш оператор, не люблю, щоб мені пекло в туза. Тому є приємні штуки. Також навігація, я сказав, є CarPlay, але в нас CarPlay базовий, це не на весь екран можна перепрошити, буде повна версія. Камера тут тільки заднього огляду, камер триста шістдесят немає, але в принципі вони були з камерами триста шістдесят і була оця функція три D, та як в Audi, що ви можете оглядати автомобіль з різних сторін через дисплей мультимедіа. Далі по комплектаціям тут все стандартно для автомобілів такого класу. Це там електроскладання дзеркал, електропривід кришки багажника, передній, задній парктронік, ще багато різних дрібниць, які не особливо цікаві. Там, по цьому автомобілю він в мене опинився в досить тривалому тест-драйві. Я вже до нього, можна сказати, що звик, він мені однозначно подобається. Навіть з цим базовим двигуном на двісті тридцять сил йому потужності хватає що в місті, що по трасі, ви себе будете почувати досить впевнено. При тому, що це дизель Volkswagen, тут без проблем шиється чіп і будете їхати набагато веселіше. Там, поки він в мене був в користуванні, я його для себе в більшості порівнював з Audi к'ю сім в кузові чотири ем, і мені цей автомобіль подобається набагато більше. Є якісь переваги і в Audi, звичайно, і в принципі к'ю сім хоро-, к'ю сім хороший автомобіль, я на нього один час заглядався. Але особисто собі я обрав би Touareg. При тому це не значить, що к'ю сім погана. Просто конкретно мені цей автомобіль подобається більше, він виглядає набагато сучасніше за рахунок якраз цих двох екранів. Якщо би я собі брав автомобіль, то однозначно тільки з двома великими екранами і на пневмопідвісці, бо саме це, в принципі, створює оце відчуття е, преміального, комфортного і технологічного автомобіля. Всі решта опції тут вже треба дивитися, кому що наскільки потрібно, бо це все дуже індивідуально. На цьому ми будемо завершувати наш огляд. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого.